Не за горами старт весняної частини футбольного сезону в Україні. Вже наступного тижня провідні українські клуби представлятимуть нашу державу у плей-офф Єврокубків, а львівські команди тим часом проводять товариські матчі. Вітаю вас! В ефірі Т Р К Львів черговий випуск футбольного огляду «Пас». Журналісти нашої програми пропонують вашій увазі. Карпати у Туреччині. Ні Партизан, ні Літекс зелено-білим не по зубам. У товариських матчах міжсезоння Стрийська скала наразі лише програє. На засніжених полях Львівщини стартував меморіал Ернеста Юста. Футзал. У західноукраїнському дербі сильніша енергія. Дитячо-юнацькі турніри у Львові та області. На другому тренувальному зборі у Туреччині львівські Карпати наразі не виграють. Зрештою, і суперники у спаринг-матчах зелено-білих не з легких. Сербський «Партизан» та болгарський «Літекс» задають тон у своїх національних чемпіонатах. Подробиці товариських ігор львів'ян у відеосюжеті Василя Старецького.
Карпати активно готуються до весняної частини чемпіонату України. На другому тренувальному зборі підопічні Костова вже зіграли два спаринг-матчі. Першим іспитом для львів'ян був сербський «Партизан». Матч активніше розпочали серби. Наприкінці першого тайму Щепович отримав м'яча неподалік лінії штрафного і практично без замаху пробив у дальній кут воріт. Мисак в цьому випадку був безсилим. Так у підсумку Карпати і програли. Для «Партизана» цей матч став вже четвертим на зборах, для Карпат – першим. Логічно, що у сербів краще порозуміння та відчуття гри.
Даже если товарищи игры играются, лучше, когда твоя команда побеждает, потому что не ломается дух в игроки и поддерживается хорошее настроение за тренировки.
У другому поєдинку на турецькій землі зелено-білим протистояв болгарський «Літекс» на чолі з зірковим тренером Хрісто Стоїчковим. На відміну від гри з «Партизаном», у матчі з «Літексом» карпатівці з перших хвилин пішли на штурм воріт суперника і відразу втратили кілька нагод для взяття воріт. «Літекс», отямившись, пішов теж шукати щастя біля воріт Карпат. Але перевага львівської команди все ж була очевидною, і невдовзі наші футболісти святкували перший гол у році. Гладкий ефектно головою пробиває у верхній кут воріт. Перемогу Карпати не втримали. Помилка на правому фланзі оборони призводить до м'яча у відповідь. У підсумку нічия один один.
Литекс хорошая команда, но я думаю, мы обязаны сегодня были выигрывать, и по игре мы это заслуживали.
Відомо, що зимове міжсезоння команду Карпати покинуло відразу кілька виконавців, такі як Касьян, Михальов, Мартинюк та Гудима.
Окрім ймовірних втрат, є вже поповнення у таборі зелено-білих. Керівництво клубу уклало чотирирічний контракт із двадцятидвохрічним українським захисником Сергієм Гаращенковим, який до цього виступав за пермський «Амкар». Таким чином, Карпати отримали першого новобранця у дві тисячі тринадцятому році. Стрийська скала активно готується до другої частини чемпіонату. Підопічні Володимира Реви пройшли традиційний медогляд, здали заплановані тести і зіграли контрольні поєдинки. Перший спаринг у новому році малиново-білі провели з чернівецькою Буковиною.
До весняної частини чемпіонату стрийські футболісти готуються не в оптимальному складі. Як відомо, у зимовому міжсезонні «Скалу» покинув лідер команди Михайло Басараб.
Здійснений вже факт по Михайлу Бесарабу, він вже є гравцем як Тернопільської Ниви.
Також швидше за все «Скалу» залишить голкіпер Василь Шпук, який перебуває на перегляді в одній з команд першої ліги. Зрозуміло, що замінити одного з найкращих воротарів ліги буде непросто, тому тренерський штаб стриян вже шукає заміну Шпуку.
Так, вже він якби в, в процесі це, це питання.
У товариському матчі з Буковиною за грою своїх партнерів спостерігав і нападник Віталій Дністрян, який разом з капітаном Тимуром Рустамовим теж може змінити команду.
Якби брати ідеологію клубу, то вона якби побудована на тому, що дати футбольну освіту, дати можливість, щоб якби молоді гравці мали і більш широку, там, вищу, там, супервищу там, якийсь момент. Ось, але ну, розставатися завжди <laughs> з кваліфікованими гравцями не, не дуже так приємно. Але і тормозити їхній зріст теж не бажано.
Гра проти Буковини стала для стриян першим контрольним поєдинком у новому році. Відтак вболівальники не побачили видовищного футболу. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі і майже без гольових моментів.
Враження нормальні. Думав, що буде тяжче, але певно, як на перший матч, на мою думку, непогано, особливо перший тайм.
Приємно, що у вас є таке поле, що можна десь зимою от іменно на заході поіграти. Е, хороша команда, враження, да. От видно, що є школа, і є, от діти знають, куди бігти, що робити.
У другому таймі обидва наставники виставили експериментальні склади команди. Більше пощастило гостям, в складі яких виділявся екс-нападник «Скали» Богдан Скоцький, який, забивши гол та віддавши результативну передачу, став героєм поєдинку.
Хотілося, звісно, доказати Скалі, що я непоганий футболіст, забив їм гол, дуже радий цьому. Не хотілося засмучувати їх, але нічого страшного, це футбол.
Перше, йому треба така самому собі. Коли він був тут, то не було ні гольових передач, ні, ні голів.
Чи заграє Богдан Скоцький у Буковині, покаже час. Натомість вболівальникам «Скали» потрібно чекати і сподіватися, що гравці з молодіжного складу зможуть гідно замінити футболістів, які покинуть стрийську команду.
Після чернівецької Буковини стрийська команда зіграла ще один контрольний поєдинок. Суперником малиново-зелених став Винниківський рух. Бачив цю товариську гру і наш журналіст Богдан Тимовчак.
За підсумками минулого року Винниківський рух – найуспішніша команда у Львівській області. Нагадаємо, що підопічні Романа Гданського виграли усі можливі трофеї у нашому регіоні. У новому сезоні перед командою теж стоять максимальні завдання.
Хочеться, щоб, звісно, команд було більше, тому що все-таки футбол – це гра мільйонів, і тому хотілося, щоб це свято було у кожному місті. Прикро, що немає команди в Червонограді, в Дрогобичі, великі міста, мільйонники, ну не мільйонники, там живуть десятки тисяч людей. І все-таки хотілося, щоб влада, звісно, якось доклала зусиль, щоб чемпіонат був хоча б п'ятнадцять команд, вісімнадцять, щоб відчуття свята було у цілій області.
У зимовому міжсезонні в таборі винниківської команди відбулися кадрові зміни. Велика кількість гравців покинула рух.
В першу лігу перейшов Могилевський, Польщу, в екстралігу. Не знаємо, наскільки це довго і чи дійсно так воно буде. Питання під Макаром, який в Полтаву отримав запрошення. Зрештою, у нас по ходу до початку сезону сім чоловік отримали запрошення перша вища ліга там Польщі і України.
Перед поєдинком з рухом серйозні проблеми зі стартовим складом мали і наставники «Скали». Якщо до відсутності лідерів Басараба та Шпука стрияни починають звикати, то, як показав матч, втрати Пришнівського та Цюцюри відчутно впливають на гру команди в атаці.
Ернст Хаппель сказав великолепну фразу: «Из ишака породистого скакуна сделать невозможно». Дійсно, ці гравці представляють, ну, інтерес якби для нашої команди, на, на наш погляд, і для всього футболу. І їхня е, відсутність сьогодні мала, ну, таке там, місце знаком мінус.
Без травмованих Пришнівського та Цюцюри креативу та гостроти біля воріт руху у першому таймі майже не було. Старався Віталій Дністрян, але, схоже, форварду зараз важко даються матчі, адже він вже думками в іншій команді.
Керівництво домовляється, як вони домовляються, це вже в їхніх інтересах. Ну, хотілося б поміняти, все-таки друга є лі... друга ліга, перша є перша ліга. Знаю.
Про те, що Віталій перебуває далеко у не найкращій психологічній формі, показав другий тайм. Ось тут Дністрян на рівному місці отримує пряму червону картку. Хоча з рішенням судді форвард не погоджується, зізнається, лаявся, але не в адрес арбітра.
Це суддя не зрозумів так, що він подумав, що я в його сторону щось сказав, а я сказав там своєму напарнику, все, він дав за це червону картку.
Винниківський рух у першому таймі теж нічим особливим не запам'ятався. Відтак за рівної гри команди пішли відпочивати без гольових доробків.
Перші хвилини дуже важко було бо поле твердувате, і ми фактично перший раз сьогодні зустрілися з м'ячами. Це трошки незвично було. Саме головне, вважали, що не травмуватися.
У другій половині зустрічі гра була рівною, проте вже гостріше атакували гості. В одному з епізодів м'яч навіть влучив у стійку. Господарі ж поля свої нагоди завершували неточними ударами.
У нас просто велике навантаження зараз протягом цієї неділі, знаєте. І вчора дві тренування були, ми дуже сильно побігали, знаєте, великі нагрузки. Сьогодні і гра така непроста. Досить хороша команда, опитна.
За три хвилини до завершення гри рухівці вийшли вперед. Після ряду помилок з боку оборонців «Скали» Юрій Антонів сфолив на Богданові Костику. Пенальті бездоганно реалізував Роман Манорик.
Всі бачили, було, мені здається, ніхто навіть не заперечував, з боку я стояв, було, попхали в спину Костика, було чисто пенальті. Ну, досить непогано відіграли через стінку, нормально.
Звичайно, що робити далекоглядних висновків з цього спарингу не варто, адже це лише перші матчі у підготовці до сезону. Команди перебувають під великими фізичними навантаженнями. Відтак об'єктивно оцінювати їхню силу треба в офіційних двобоях.
У Львові розпочався наймасовіший футбольний турнір. Мова йде про меморіал Ернеста Юста. Цього року у змаганнях бере участь близько п'ятдесяти команд. І це є рекордом турніру. Детальніше про тринадцятий розіграш меморіалу Ернеста Юста дивіться у наступному відеосюжеті.
З кожним роком аматорський футбол на Львівщині стає щораз то масовішим, а відтак і цікавішим. Про це свідчить і теперішнє зимове міжсезоння та традиційний турнір, присвячений пам'яті найуспішнішого тренера Карпат Ернеста Юста. Згідно з регламентом змагань, сорок сім команд за територіальним принципом розділені на тринадцять підгруп. Отож, знайомтеся, група перша. СДЮШОР Карпати Ю сімнадцять. Спортивний клуб «Демня», спортивний клуб «Дон Боско», Полонія, Перемишль, Польща. Група два. Львівське училище фізичної культури, Хімік Новий Розділ, Погонь Львів, Карпати Старе Село. Група три. СДЮШОР Карпати У шістнадцять, Рух Винники, СДЮШОР чотири У сімнадцять, футбольний клуб Звенигород. Група чотири. Галичина Покрова У сімнадцять, футбольний клуб Лапаївка, Рата Великі Мости і Волком Волиця. Група п'ять. Спортивний клуб Муроване, футбольний клуб У сімнадцять, футбольний клуб Яричів і Нива Дубляни. Група шість. Куликів, Шахтар Червоноград, Транссервіс Зубеюк, Галичина Великий Дорошів. Група сім. Гарай Жовква, ДЮСШ Жовква, Гірник Соснівка і футбольний клуб Добросин. Група вісім. Миколаїв, Пісочна, Карпати Кам'янка-Бузька і Миколаїв Юнаки.
Група дев'ять – Ходорів, Сокіл Великі Глібовичі, Біберка, Ходорівщина з Чорного острова. Група десять – Скала Моршин, Авангард Жидачів, Слободівка Стрийського району та футбольний клуб Боре Бориничі. Група одинадцять – футбольний клуб Підбуж, Прикарпаття Старий Самбір, Зоря Хлопчиці та Литмір села Присліпи. Група дванадцять – Зоря Керниця, футбольний клуб Вишня Судової Вишні, футбольний клуб Городок Черляни та Ф К Янів з Івано-Франкове. Група тринадцять – футбольний клуб Рудно, спортивний клуб Чайка Ставчани, футбольний клуб Будівельник Пустомити і Верховина Зимної води. Змагання у групах триватимуть до сімнадцятого лютого, після чого кращі команди продовжать боротьбу за престижний трофей. Невдахи турніру зможуть себе реабілітувати у Кубку Федерації. А зараз нагадаємо, які команди перемагали у меморіалі Ернеста Юста. Першим переможцем турніру стала команда львівського «Динамо». Вже через рік успіх святкували «Карпати». У наступні чотири роки кубок тричі побував у Раві Руській і лише раз вдалося перемогти нафтовику з Долини. У дві тисячі шостому році святкувала успіх команда з Кам'янки-Бузької. У наступні роки кубком насолоджувалась Тернопільська Нива, Львівська Галичина, Червоноградський Шахтар, Кам'янко-Бузький Карпати, Кар'єр Сторчинович та Винниківський Рух. Хто переможе у цьогорічному турнірі, спрогнозувати важко. Але серед фаворитів Рух, Кам'янко-Бузькі Карпати, резервісти Стрийської скали, команда «Загадка», польська Полонія. Про результати групового турніру дивіться у наступній нашій програмі.
Футзальна сторінка пасу. Львівська енергія переживає не найкращі часи. Вчора підопічні Миколи Сича в Луганську поступилися місцевому Л Т К з рахунком два п'ять. А у п'ятнадцятому турі екстраліги зелено-білі вдома приймали рівненський «Кардинал». Тут енергетики хоч і здобули мінімальну перемогу з рахунком один нуль, проте показали вкрай невиразну гру.
Перемога була потрібна кожній з команд. Зі стартовим свистком господарі кинулись штурмувати ворота суперника. Але голкіпер «Кардиналу» грав надійно, та й самі енергетики на завершальній стадії наносили неточні удари. «Кардинал» відповідав такими ж атаками.
Дуже слабо провела ігру четвірка Максима Павленка, можна так сказати, самого досвідченого, що не готові фізично і Ліщанов, і Якунін ще не можуть довести гру два тайми на хорошому рівні. Ну і взагалі слабо зіграв Струк і сам Павленко в тому числі.
І так тривало до чотирнадцятої хвилини. Сергій Коваль точно пробиває низом і виводить зелено-білих вперед. Після забитого м'яча «Кардинал» заграв активніше і вже у воротаря «Енергії» вистачало роботи.
А тут після удару Мар'яна Маринюка м'яч влучає у поперечину. Під завісу поєдинку підопічні Сергія Піддубного пішли у ва-банк і випустили п'ятого польового, але змінити рахунок на табло так і не зуміли.
Мінімальна поразка, вона болюча, бо один гол все вирішує. А, а по грі я скажу, що все-таки ми не програли сьогодні.
Дуже важко нам даються очки. Це попередня гра з Єнакієвом і ця з Рівно. Почали ми вроді досить непогано, впевнено вели гру, створювали моменти. Після забитого м'яча десь підсвідомо підсіли. Зразу суперник нас піджав, створив три моменти, взяв хвилину, ну якось цей перший тайм доіграли.
Такою грою приємного мало, хіба що ворота енергетиків залишились сухими.
Хоч радує, що менше пропускати, може, дали, стали, зіграли знову на нуль другу гру, це добре, що не пропустили, а забили хоч один.
Львів пам'ятає своїх героїв. дев'ятнадцять років вже немає легендарного нападника львівських Карпат та збірної Радянського Союзу, а пізніше і тренера, і просто чудової людини Едварда Козенкевича. Та пам'ять про нього живе не лише у піснях, а й в дитячих турнірах, які стали вже давно традиційними.
У Львові вшанували пам'ять відомого гравця Карпат та єдиного львівського гравця, медаліста чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у складі Радянського Союзу Едварда Козенкевича.
Я завдячую всім тим, хто тут є присутній, зокрема Роману Риф'яку і Богдану Грищаку, його друзям, які про нього не забувають, а особливо цим дітям.
По завершенні кар'єри футболіста Козенкевич почав займатися тренерською діяльністю. Працював недовго, але навчив своїх підопічних любити футбол.
І так як я продовжую зараз його кар'єру, я рахую, що я продовжую цю кар'єру. Я хочу також дітей навчити любити футбол.
Змагання відбувались серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження і є традиційними. Протягом двох днів на засніжених полях спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер чотири тривала запекла боротьба.
Дуже приємно, що наші футбольні школи пам'ятають своїх вихованців, пам'ятають людей, які творили історію не тільки школа, міста, області, Україна. І тішуся, що такі турніри проходять. Це, я думаю, найкращий спосіб виховання підростаючого молодого покоління.
У фінальному поєдинку зустрілись господарі турніру спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву номер чотири та дитячо-юнацька футбольна команда «Покрова». Основний час переможця не виявив, тож доля нагород вирішувалась у серії післяматчевих пенальті, де влучнішими були представники з ДЮСШОР чотири тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження.
Хлопці постаралися, перемогли. Правда, по пенальті. Ну, але перемогли в цьому турнірі. Турнір традиційний. Ми до нього готувалися.
Третє місце за командою спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер чотири тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Далі розташувались Покрова два, Дрогобич та Жовква.
Те, що в останні роки у Львові приділяють велику увагу дітям, факт незаперечний. Яскравим прикладом є школа «Локомотива», в якій займається понад сто дітей.
Футбол у нашій країні та, зокрема, у Львові, є безперечно спортом номер один. У нашому місті існує більше п'ятнадцяти дитячо-юнацьких шкіл, і у всіх дітей є одна мрія.
Стати футболістом. Стати футболістом. Стати футболістом.
Але у всіх футбольних школах існують схожі проблеми. Перша – це відсутність належних умов для тренування. Друга – це розвиток самих гравців після закінчення навчального закладу.
Звичайно, що всі стануть футболістами на початкових етапах. Головне, щоб вони стали хорошими людьми, мали певний фізичний, скажімо так, розвиток. І щоб цей спорт міг дати їм початкові, скажімо, можливості в подальшому їхньому житті. Дай Бог, щоб вони стали всі футболістами. Я не заперечую, якщо хтось там буде грати чи в Карпатах, чи в Київському «Динамо», я буду тільки радий за них. То, що немає далі піраміди, так як ми з вами говорили, ну, це я не всесильний, скажімо, це справа вже наших, скажімо так, керівників міста чи, скажімо, залізниці. Я би дуже тішився, якби, скажімо, приєдналися якісь до нас керівники і зайнялися далі, щоб цей, ця команда, скажімо, «Локомотив» не була тільки дитячою командою, а ще й якась доросла команда грала чи в області, чи, скажімо, в першості міста.
У футбольній школі «Локомотива» займається більше ста дітей. В основному це хлопці віком від восьми до шістнадцяти. Є серед них і дівчинка Наді Іванченко, вісім років. У внутрішньому передноворічному турнірі Надя стоїть у воротах і нічим не поступається своїм ровесникам – хлопцям.
Деколи не ходила, мама, бо мама казала, що футбол – це для хлопців. А я кажу мамі, та дівчата теж грають в футбол.
Зараз навіть зайдеш десь на урок фізкультури чи десь в спортивний клуб, де побачиш дівчинку, вони набагато є рухливіші, ніж хлопці. Просто у мене є дівчинка теж в команді, надзвичайно рухлива дівчинка, нічим не поступається хлопчикам.
Що ж до самого турніру, то, незважаючи на його статус товариського, діти намагалися показати усі свої навики та перемогти.
Цей турнір у нас традиційний є, він проводиться у нас в клубі вже в десятий раз. Турнір проводиться суто для наших дітей, які займаються у нас в клубі. Це діти від семи до дев'яти років. Мета такого турніру, звичайно, щоб діти були згуртованіші.
Звичайно, що усі учні «Локомотива» футболістами не стануть, але те, що спорт залишиться у їхніх серцях назавжди, факт незаперечний.
Десять команд зі Західної України відвідали Львів, адже тут пройшов щорічний турнір «Галицька зима». З кожним роком популярність змагань, організованих дитячо-юнацьким клубом «Галичина», зростає. Чи вдалося свято футболу, дізнавалися наші кореспонденти.
Вже вп'яте футбольний клуб «Галичина» запрошує команди різного віку зі Західної України на традиційний турнір «Галицька зима». Цьогоріч учасників було чимало, тож дні, проведені на змаганнях, виявились для любителів поганяти м'яча спекотними.
Цього року ми ще й суттєво пішли вверх по рівню учасників. Приїхали команди, які виступають у вищій лізі дитячо-юнацької футбольної ліги, у першій лізі. Майже всі учасники є командами, скажімо так, на дитячому рівні професійними.
У нас завдання таке, щоб діти отримали задоволення від, від поїздки, від знайомств, від тої гри. А рівень команд, ну, рівень команд завжди є різний. Команди приїжджають як сильні, так і трошки слабші.
Десять колективів зі Львівської, Волинської, Івано-Франківської та Закарпатської областей боролись за статус кращих серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Команда з Мукачева вперше бере участь у «Галицькій зимі», та тренери-футболісти задоволені атмосферою та рівнем команд.
Нам дуже сподобалося. Я думаю, що в майбутньому ми будемо їхати, тому що турнір достойний, хороші команди. Є ажіотаж, я думаю, люди, які прийшли подивитися, подивилися, що наші діти дійсно у своєму віці вже щось можуть зробити.
У матчі за третє місце підопічні Івана Фізера поступились Прикарпаттю і повертаються в Мукачево без нагород, а от гості з Івано-Франківська завоювали бронзу.
Суперники були дуже важкі на цьому турнірі. Судді нормально.
У фінальному поєдинку зустрілись господарі турніру «Галичина» з командою футбольного клубу «Львів». Два швидкі м'ячі, забиті на старті поєдинку, допомогли підопічним Михайла Луцишина здобути перемогу два нуль.
Ми часто фінали граємо, але часто програємо. То сьогодні тим більше приємно, що ми перемогли. Команда, проти якої ми грали, суперник хороший, достойний фіналу був, він всі ігри достойно виглядав. Так що, ну і фінал вийшов, я б сказав, складний, але цікавий.
Тож свято футболу вдалося, і наступного року учасники обіцяють знову взяти участь у турнірі «Галицька зима».
І на завершення програми ще один відеосюжет про дитячо-юнацький турнір. У Новояворівському спортивно-оздоровчому комплексі «Старт» відбулися футбольні змагання пам'яті спортивного оглядача часопису «Яворівщина» Михайла Яремчука. На ювілейному турнірі, який, до речі, проводиться вже в десяте, побувала і знімальна група футбольного огляду «Пас». Вшанувати пам'ять відомого спортивного журналіста Михайла Яремчука, окрім сотні дітей-футболістів, прийшли його родичі, колишні колеги, а також керівники спорту та місцевої влади. До речі, керівники Новояворівська регулярно сприяють у проведенні практично усіх дитячо-юнацьких турнірів у місті.
Це вже ювілейний турнір, десятий турнір в місті Новояворівську, і присвячений пам'яті великого нашого співмешканця міста Новояворівська, нашого спортивного коментатора, який дуже багато працював для розвитку спорту на Яворівщині. Якраз в честь його проводиться оцей турнір.
Загалом у ювілейному меморіалі Михайла Яремчука взяло участь дванадцять команд з України та Польщі. Конкуренцію закордонним гостям з міста Радимно склали представники Івано-Франківської, Чернівецької і, звісно ж, багатьох містечок Львівської області. Для обласної федерації такі популярні змагання лише сприяють популяризації і розвитку футболу в регіоні.
Ми в Новояворівську проводимо практично кожен місяць якісь або навіть два турніри в місяць. Я хочу подякувати Мирославу Дорошу, голові Федерації футболу Яворівського району, за цю його активну громадську позицію, яка надає можливість підключення спонсорів, керівників.
Тривав меморіал Яремчука упродовж двох днів. Кращі команди груп розіграли призові місця. Зокрема, головний трофей змагань цього разу поїхав до Пустомит, адже у фіналі тамтешня Д Ю С Ш «Надія» святкувала перемогу над юними майстрами шкіряного м'яча з Коломиї. І це все про футбол на сьогодні. У середу вболіваємо за збірну України, яка під орудою нового тренера Михайла Фоменка в Іспанії зіграє проти команди Норвегії. Наступного понеділка у цій студії зустрічайте мого колегу Богдана Тимовчака. Шануйтеся!